Всім вітання. Виїхали другим комбайном, щоб подивитися, що з ним. І, напевно, багато хто би хотів подивитися на уборку соняха, в тому числі і я. Но, напевно, трошки не зможемо поучаствувати. Тільки іздалеку. Що з ним і як з ним? Ну, з ним все плохо, конечно. Він з моменту, як у нас раз зробився повністю, розібрався. І, і все. Це йому вже десь, ну, наверное, рочків п'ятнадцять вже. Ну, п'ятнадцять сезонів. Моторчик завівся, в принципі, нормально. Стояв він. Год стояв, год стояв, да. Завели. Трошки з вихлопної побігла вода. М-м- ну, робить нормально. Бачимо, тут уже такі ганчі. Ну, то таке. Е, вітання всім. Е, це. Ми все-таки не видержали. Попробуємо тако поїхати. Е... Так помаленьку полземо. Педалі стоять.
А, і трошки надув піднявся. Ну, одною рукою зараз неудобно, одною рукою і одною ногою. Ой, пішла доверху. Це ми в горку йдемо вже. Зараз буде трошки крутіша горка. Зараз вирівняємося і далі крутіша горка піде. О! Переключимося, бо можемо биковати тільки з двома ногами, двома рук... руками. Не хотілося би стати. Та він трактор жорстче йде якось так, він пригає, но менше. А ну, батя вже стоїть. Не будемо по полю їздити. Ну, коротше, отак от піддуває турбінка трошки. І, ну, так, хотів зараз просто. У нас время багато свободного. І сидимо там, моніторимо YouTube, дивимося, що там люди роблять і вообще. То інтересно наблюдати за людьми, які перебирають самі. Турбіну розібрали, <clears throat> вибрали втулку хорошу, більш-менш вал.
Люфтів типа немає. Типа зібрали і, і саме що страшне, це вчать людей. Що, ну, робіть, ну, робота є, все, робіть так. Трошки страшно стає за таких людей. Тут зліпив, шукаєш турбіну на Київ відправляєш, на Одесу, щоб поїхала, зробили балансировку, просиш. А тут людей просто все. Людей все просто, він тупо зібрав і все, поїхали. Свистить, значить дує. Тут теж свистить. Но вона неубедительно так дує. От нуль два вистрелює, тако, грубо говоря. Ну, не в нагрузки. Так, щоб причавить йому, щоб копоть появилась. Еть. Блять, неудобняк полнейший. Щоб появилась копоть, то він там тих нуль вісім виплюне. Ну то вже ж не то, правда? Ми не попали з першого разу. Батя підсіли чуть-чуть. Отакі отут шляпки. Щось батя валить на повну. Сипем другий бункер вже. І бачимо тут таку картину. Трошки воно грязне. Вроді все робилося вместе, всі два поля. А тут набагато швидше пішла амброзія.
Нам, короче, не везе на задні колеса. Ще й при тому праві. Іменно праві. Опять, короче, бахнуло воно. Короче, така херня. Чисто праві тільки хотять. Верніше, не хотять робить. Скинули прицепку і помчалися. Помчалися за скатом. За колосом, кому як нравиться. Е, все проблемний наш. Що з ним, ну непонятно, якщо чесно. Бо не порватий, не прожований. А камера бемцнула, а чого непонятно. Ну а так. Тут є такі, ну воно ж не цей. Може, а може, ага, все, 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 патик проліз. Да, патик проліз і все. Він зробив своє діло. Блін. Ну, короче, тако. На праві нам не везе з колеса. Підкачали трошки ці, бо, ну я скажу так, весу трохи є. Лізти не буду, бо... Ну, бо. Отакі там зарослі. Може трошки де вітер мішати. Так, я баран. Забув отпустить ручник, блядь. Курепство, він аж посинів. Баран. Геть з голови вилетіло. А я думаю, що він так іде тяжко. Там шлангу не закрутив, трошки замурзали ми його. Помиємо. Блін.
Ну так тяжко йде, четверту дав йому. А він щось так впирається, потім бачу, вітер подув, пиляку хапанув і таким синьоватим. Бачу, пиляка не синя, пиляка біла. І бачимо таку картину. Да. А ну клас. Ого, блядь. Так, ну що, у нас уже другий день. І така от у нас сімка. В принципі, міг би сказати, що така сімка після комбайна, но то була б неправда. В той же день ми її вечором перевіяли. Ну і така от вона вийшла. шість і сім влага. І трошечки <clears throat> амброзії відсіялось. Мусор пішов через те, що друге поле, то яке чистіше було, там шляпи прям такі, як, ну, тирса вже. Її береш, а вона сипеться, то есть сильно пересушена вона. І отако трошки забагато мусора появилось. На тому грязному трошки влажність більша була, як влажність, не досохший, но багато амброзії, сімочки самої амброзії. Тут ми бачимо теж тако, ну, хоча ні, іменно сам мусор самої сімочки попадається.
Семочка не знаю, кажуть, крупна. Повна. І даже якщо <clears throat> даже якщо взяти отаку геть манюню, даже вона повна. Даже та, яка геть маленька, геть-геть, то, що вилітає, і то повне. Ну, сказали, коли приймали, здавали. Тобто ми е, прицепу здали, а таке лишили тута і понабирали це, ну, собі, знайомим на олію. Оставили собі, ну тут я знаю, трошечки є. Е, сказали, що неповна натура. Хто в темі, хто, хто знає, об'ясніть мені, як це неповна натура. Я не знаю, з чим срівняти. Неповна натура, як це? Об'ясніть, бо я не в темі. Коли не привезеш, постійно, що зерно, що сімка, неповна натура, чи як там? Чи нема натури, щось таке. Е, значить, значить, що у нас прицеп і трактор в зборі, ну, вместе. Тара десять сімсот. Чи десять шістсот, щось таке, це тара. В прицепу отакої ось сімки, ну, більш-менш чистої, е, влазе, ну, почти сім тонн сімочки. десять пшениці і близько дев'яти ячменя. Ну, отак. Так, по комбайну бачимо, коліща вже стоїть друге. Е, з того швидко скинули. Е, ну, таке собі. Бункера. Бункера такі о, в дзюрку. Е, Єсть одна така задумка. Не задумка, а я думаю, вона рішаема. Не буду поки що її говорити, тому що, ну, побачимо, що буде. Е, все буде міняти, ну, не мінятися, а все буде до болтика робитися. Якось тако. Такі тут ще шляпки валяються.
Все, даже якщо взяти з самої серединки семечку, то ми бачимо, воно теж є. Даже в самих маленьких зернинках є гогушка. Якось так. Є ганчики, є що рішати, так що все буде. Лише треба договоритися. Все, якось так. Сімку убрали. Без происшествий. Так що, так що так. Все, всім удачі, не боліємо, мирного неба.